Це Ірбіс з команди «Азар». Він бельгійська вівчарка Малінуа. Він опинився тут майже з народження, коли я прийняв рішення служити в Національній гвардії. Ми разом навчалися в навчальному центрі, їздили в виконувати завдання операції Об'єднаних сил. Ну і зараз теж служимо на обороні Харкова. Зараз більш специфіка переважна – це пошук вибухових речовин, пошук зброї, якої дуже багато зараз, і або пошук серед зброї, наприклад, вибухових речовин, тому що навіть озброєній людині, якої документи на зброю, забороняється ввіз в місто і взагалі провіз вибухових речовин. Тому собака іноді повинна ігнорувати запах зброї і шукати запах вибухівки. За нашу роботу на блокпостах Харкова та Харківської області було знайдено близько двадцяти гранат, більше тридцяти запалів для гранату з ер ге ем і іншого типу, більше трьох сотень набоїв, а також близько десятка освітлювальних патронів та сигнальних ракет. Через блокпост в день проходить тисячі машин. Собака більше сотні машин в день обшукати не може. Серед десяти підозрілих машин вже одна, в якій буде проводити щось заборонене. Тільки вирішивши цю подвійну фільтрацію, можна отримати задовільний результат. Вимоги до собаки перше – це соціальність. Собака повинна, в, от, наприклад, заходити в автобус і виконувати завдання, незважаючи на реакцію людей, бажання її погладити, духи, людські запахи, запахи їжі, особливо під Різдво або під Великдень в автобусі для собаки дуже важко відфільтрувати якийсь там запах там, вибухівки чи зброї серед запахів, які мають природно її приваблювати. Коли є там далеко, може, вибухи, і собака не повинна не реагувати на ці звуки. Собаки у нас вже стали більш емоціонально стійкими, до цього звикли. Для собаки мотивація знайти заборонену речовину – це насправді мотивація знайти іграшку, яку вона отримає за це. Це вироблення умовного рефлексу на сигнальний подразник. Іноді собаки заохочуються їжею, але ми, якщо ми хочемо, щоб собака не реагувала на їжу, то тому ми працюємо зазвичай з іграшками. Коли були перші вибухи, бомбардування міста Харкова, то ну, собаки були дуже застресовані. Зараз ми знайшли вже можливість відновити тренування. У нас є з служба з собаками і є час, щоб зайнятися дозвіллям собаки, вигулом, доглядом.
Це мій друг, напарник. Це, скажімо так, моє життя, моя невід'ємлема частина життя. Собака – це як моя рука. <laughs> У людини їх дві, а в мене три. Не можу. Дуже перезбуджена. Зараз ми займалися заняттям по витримці, по тренуванню координаційних рухів, по роботі з собакою. Це як робота зі своїм напарником. Це те ж саме. Тому ми займаємося з нею разом, ми з нею бігаємо. Її витривалість дуже велика, що навіть, бачите, я не можу перевести подиху. Ми бігаємо з нею, можемо тридцять-сорок кругів намотати. Ну, скільки в мене сил вистачає, в неї вистачає на більше.